Друзі, соя АББІ. Отже, як бачите, є вон скільки стручків. Вона вже, так можна сказати, друзі, мені от по коліна. І в такому вона стані. Ось така рослинка. А ось так, шановні глядачі, зійшла оця пожнивна гречка. Бачите, сходи начебто нормальні. Є отут якийсь такий мишійок чи що. Так то, я думаю, я колись купляв такий препарат, називався Фюзилат Форте. То я цей мишій ще заберу на ній. І я думаю, що ще буде нормальна гречка поки до осені.